Доброго ранку, шановні учні, батьки, освітяни, гості.
Сьогодні ми зібрались з нагоди свята, до якого дотичні всі. Бо останній дзвоник об'єднує учнів, освітян, батьківську громаду.
Для учнів це свято знаменує чергову сходинку у здобутті освіти. У батьків сколихне спогади про дитинство, радість і гордість за власних дітей. Для педагогів свято останнього дзвоника – це гідно виконана робота.
Дійсно, усіх людей об'єднує школа. Вона відкриває шлях у доросле життя. Дозвольте і свято останнього дзвоника дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року вважати відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Цей дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік пройшов в умовах повномасштабної війни. Українці зіштовхнулися з викликами, які досі ніколи не поставали перед нашим народом.
Проте українські воїни та весь український народ дали гідну відсіч ворогові. Саме завдяки силам оборони України ми сьогодні можемо проводити ці урочистості.
Кожен з нас має завжди пам'ятати, що блакить неба над головою забезпечена нашими воїнами, на жаль, інколи ціною власного життя.
Донецька область уже більше року арена боїв і територія небезпеки. З великим жалем маємо зазначити, що для ста дев'ятнадцяти учнів Донеччини останній дзвоник не пролунає ніколи. Вони стали жертвами агресії.
Вшануємо пам'ять захисників України та безвинних жертв російсько-української війни хвилиною мовчання. Дякуємо, шановну спільноту.
Це дійсно був важкий навчальний рік. Але згуртувавшись, ми продовжимо працювати та навчатись задля нашої спільної перемоги.
Донеччина – регіон України, який чи не найбільше постраждав від війни. У порушення всіх норм міжнародного гуманітарного права та звичаїв війни ворог нищ-, нищить заклади освіти. Але це не зупинило освітній процес в області.
Завдяки спільним зусиллям педагогічної спільноти, органів місцевого самоврядування й обласним органам виконавчої влади в Донецькій області продовжили працювати двісті дев'яносто сім закладів загальної середньої освіти.
До слова запрошується голова військової адміністрації Донецької області Павло Кириленко.
Дорогі школярі, вітаю вас із завершенням навчального року. Вітаю всіх, на кого попереду чекають канікули, але найбільше тих, для кого цей рік у школі став останнім. Понад десять тисяч випускників дев'ятих і понад шість з половиною тисяч випускників одинадцятих класів сьогодні робитимуть перший крок у доросле життя. Ваші шкільні роки припали на важкий період – війна, пандемія. Але ми, дорослі, увесь цей час намагалися зробити так, щоб ви отримували гідну освіту за будь-яких умов. Осучаснювали школи, впроваджували нові методики, щоб ваше навчання було не лише корисним, а й цікавим. На жаль, російські окупанти зараз нищать усі наші надбання, руйнують школи й дитсадки. Через постійні обстріли більшість з вас опинилися в евакуації. Але життя триває. Наші Збройні сили невтомно наближають нашу перемогу. І я впевнений, що невдовзі школи на Донеччині знову оживуть. Тож не втрачайте віри і сумлінно вчіться. Світ сьогодні змінюється надто швидко. Щоденно треба вчити щось нове, щоб крокувати в ногу з часом. І, звісно ж, любіть Україну. Без цього всі ваші навички не матимуть сенсу. Набирайтеся сил і нехай вам завжди щастить у навчанні і житті.
Дякуємо, Павле Олександровичу, за ваші слова подяки та привітання.
Цей навчальний рік мав багато викликів. Один з них – це організація освітнього процесу для учнів Донеччини в інших регіонах.
І ми впевнено можемо сказати, що з цим викликом ми впорались.
На сьогоднішній день в інших регіонах країни функціонують п'ятдесят дві освітні локації, які неможливо оминути увагою.
На прямому включенні освітній хаб Покровської громади.
Цей рік був незвичайним для всіх. І для вчителів, для учнів, для їх батьків. Головне, що ми можемо сказати з упевненістю, що всі виклики, які постали перед нами, ми подолали. У надважких умовах ми змогли не тільки організувати освітній процес у дистанційному форматі, але й створити освітні осередки для наших учнів у різних куточках нашої країни. В освітніх хабах здійснюється не тільки освітній процес. Учнівська молодь долучається до різноманітних акцій і розвивальних програм, надається психологічна допомога.
Усе це було неможливим без активної участі державних органів управління всіх рівнів, освітян, батьківської громади та, звичайно, наших дітей. Тільки у співпраці, тільки у злагоді та порозумінні щодо нашої спільної мети ми можемо перемогти у цій війні і розбудувати потужну, незалежну і квітучу Україну. Тож хочемо подякувати всім дотичним до розвитку освіти Донеччини та привітати із закінченням навчального року.
А ми дякуємо Покровську за включення.
Наше свято, присвячене закінченню дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього навчального року, продовжується. Наш своєрідний освітньо-вітальний марафон набирає обертів.
На прямому включенні у нас освітня локація Бахмутської громади.
Вітаємо, шановні пані та панове, із фортеці Бахмут. Наше рідне місто майже рік є ареною найважчих боїв. Неможливо не погодитися, що цього року було надзвичайно важко. Але всі ми розуміли, що освіта дітей – це майбутнє. Майбутнє нашої щасливої держави. Цього року ми доклали максимум зусиль для того, аби наші бахмутські діти здобули якісну освіту. Саме сьогодні, під час свята останнього дзвоника, кожний із нас розуміє, який довгий шлях ми пройшли разом, яким важким він був, подекуди здавався неможливим. Але українці дійсно нездоланні. Тому і цей шлях, цей рік ми подолали. Зараз згадуються крилаті вислови. Дорогу здолає той, хто йде, вода камінь точить. І саме тепер, як ніколи, ми розуміємо зміст цих приказок. Ми все здолали крок за кроком, розчинили труднощі крапля за краплею. Кожен з нас може пишатися своєю роботою та досягненнями. Тому хочеться привітати всіх зі святом і побажати не зупинятися. Саме тоді кожен з нас і всі ми разом подолаємо всі перешкоди, підкоримо нові вершини. Зі святом ми переможемо!
Дякуємо за ваші дуже мотивуючі слова.
На зв'язку освітня локація Маріупольської громади. Просимо до слова.
Добрий день, шановні учні, освітяни, громада!
За межами нашої області Маріупольська громада відкрила сімнадцять освітніх локацій. Кожна з локацій надає великий спектр освітньо-культурних послуг. І це велика заслуга всіх, хто так або інакше долучився до розбудови цього освітнього кластеру. Фактично кожен по цеглині, і ми змогли збудувати вежу, освітню вежу. Освіта – це головна інвестиція в майбутнє, тому кожен освітянин на своєму робочому місці здійснює інвестиції в майбутнє нашої держави. Трохи більше року тому Північне Приазов'я та Маріуполь було місцем нашого проживання, а сьогодні воно живе в наших серцях. Незважаючи на всі перепони, ми організувалися, зробили все, що від нас залежить, аби досягти успіху. Маємо пишатися нашими випускниками, які, незважаючи на ситуацію, наполегливо вчилися, демонстрували високі досягнення. Успіхів вам!
Дякуємо вам за включення та слова вітання.
Ми дійсно можемо пишатися нашими випускниками. Цього року вісімсот тридцять вісім випускників дев'ятих класів отримали свідоцтва з відзнакою. сто дев'ятнадцять випускників одинадцятих класів нагороджені срібними медалями, чотириста шістдесят вісім – золотими.
До слова запрошується випускниця одинадцятого класу Шандриголівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Лиманської міської ради Лілія Саєнко.
Вітаю всіх присутніх із закінченням дві тисячі двадцять третього навчального року. Він дійсно був важким. Перед нами постали значні виклики: дистанційна освіта, відключення світла та зникнення зв'язку. Але найбільш важкою, звичайно, була відсутність живого спілкування з однокласниками та нашими вчителями. Ми все здолали. Користуючись нагодою, хочу подякувати нашим педагогам за той внесок, який вони зробили у наше становлення як особистостей, громадян і патріотів нашої держави, за ті знання та вміння, які дозволять нам упевнено крокувати вперед. Окрема вдячність нашим батькам. Саме вони всі одинадцять років кожного дня були поруч, хвилювалися за нас, бачили наші досягнення та падіння, завжди простягали руку допомоги. Сьогодні у нашій країні війна, і ми, випускники дві тисячі двадцять третього року, розуміємо всю відповідальність перед майбутнім нашої держави. Кожен із нас зробить усе від нього залежне, аби наша країна встояла та розквітла.
Дякуємо, Лілія, за привітання.
Для випускників дві тисячі двадцять третього року лунає музичний подарунок у виконанні вокального ансамблю «Надія» Донецького палацу молоді «Юність».
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах. Тримаючи, тримаючи долю в своїх руках, ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти. Ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо зайве з кожним днем. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Захищати, оберігати – це означає любити. Дарувати радість тобою ділити – це теж означає любити. Любити значить прощати і просто як є сприймати. Для когось ти рідна кохана, для когось рідна мати. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Особливе це свято і для вчителів, адже вони щороку приймають першачків і щороку розстаються з випускниками.
Так, щороку випускники покидають школу, але частинка школи вічно перебуватиме в серцях кожного.
Кожен випускник має знання та навички, які в них заклали вчителі. Як казав Леонардо да Вінчі, поганий той учень, який не перевершує вчителя.
Дійсно, кожне звершення учня – це найбільша радість для педагога. Це визнання та пошана їхньої важкої праці.
Слово надається вчителю української мови, класному керівнику одинадцятого класу загальноосвітньої школи номер дев'ять Покровської міської ради Луценко Катерині Валеріївні.
Добрий день, шановні присутні! Важко не погодитися з тим, що цей навчальний рік був надзвичайно важким. Проте ми, учителі Донеччини, зробили все, що від нас залежить, аби діти отримали необхідні знання, стали особистостями та патріотами нашої держави. Цей рік продемонстрував, що українці є незламними, є єдиним народом і нацією. Ми всі бачили, як викладачі давали лекції з окопів, як учителі проводили уроки на вулицях під час сирен, з пунктів незламності. Бачили ми, як було важко дітям. Ми постійно підтримували зв'язок із ними, і з їхніми батьками. Розуміли, що ми все подолаємо, переможемо, переборемо. У наших дітей має бути мирне майбутнє, і тому кожен з нас на своєму місці робить усе можливе, аби наблизити мир до нашої держави. Випуск дітей зі школи – це радість з присмаком гіркоти, гіркоти розставання. Але ми розуміємо, що це не розлука, а імпульс нових надій, сподівань. Кожен учитель вірить, що його учні будуть гідними людьми та переймається за їхнє майбутнє, бо кожен учень живе в його серці.
Бажаємо вам досягти тієї мети, яку ви ставите перед собою, щоб ваші батьки завжди вами пишались і кожен із нас, ваших учителів, міг з гордістю сказати: «Це мої учні». Щасти вам, наші випускники!
Дякуємо за ваші натхненні, сповнені переживанням слова.
Наші вчителі дійсно зробили дуже багато. Тільки за цей навчальний рік вони підготували одинадцять переможців четвертого етапу всеукраїнських олімпіад з навчальних предметів.
Безперечно, усі вони поповнять інтелектуальний фонд не тільки нашого краю, а й нашої держави.
Важко переоцінити внесок і батьків, і вчителів у зростання нашого молодого покоління. Але сьогоднішнє свято могло й не відбутись без наших захисників.
А наше свято добігає кінця.
Свято останнього дзвоника не може бути завершене без головного атрибуту – дзвоника.
Дзвоника!
А ми з вами прощаємося.
Насамкінець хочеться побажати нашим учням і випускникам щастя, сил та наснаги. Свято останнього дзвоника оголошується завершеним.
Свято останнього дзвоника оголошується завершеним.